Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй. Премудрість, мир усім, прокимен глас перший. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Радуйтеся, праведні в Господі, праведним подобає хвала. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Те. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Премудрість. Діянь святих апостолів читання, будьмо уважні. У ті дні, коли Петро обходив всіх, прийшов і до святих, які жили в Лідді. Там знайшов він одного чоловіка на ім'я Еней, який уже вісім років лежав на постелі і був розслаблений. І сказав йому Петро: Енею, зцілює тебе Ісус Христос, підведись і застели постіль твою. І той одразу ж устав, і побачили його всі жителі Лідди і Сарона, які навернулися до Господа. В Іоппії ж була одна учениця на ім'я Тавифа, що в перекладі означає сарна. Вона робила багато добрих справ і милостині. І було в ті дні, коли вона занедужала і померла, і, обмивши, поклали її в горниці. А Лідда знаходилася неподалік Іоппії. Тому учні, почувши, що Петро перебуває там, послали до нього двох чоловіків просити, щоб він не полінувався прийти до них. Петро ж, уставши, пішов із ними. І коли він прийшов, завели його в горницю, і всі вдовиці зі сльозами стали перед ним і показували хітони і гіматії, що їх робила сарна, живучи з ними. Петро вислав усіх і, ставши на коліна, помолився.
І, звернувшись до тіла, сказав: Тавифо, встань. І вона розплющила очі свої, і, побачивши Петра, сіла. А він, подавши їй руку, підвів її, і, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними живою. І це стало відомим по всій Іопії. І багато хто увірував у Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Про милості Твої, Господи, співатиму повік. Алілуя. Буду говорити милість Твоя повік. Алілуя, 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 алілуя.